Друга половина четвертого століття до нашої ери стала часом великих змін та потрясінь як для Індії, так і для всієї території Середнього Сходу. Адже в цей час видатний полководець Александр Македонський завойовує величезні території, створює велику державу та планує захопити весь світ. Його війська принесли і війну на територію Індії, і масштабний культурний обмін. Адже тоді зустрілись два світи – індійський та елліністичний. А після відходу військ Македонського в Індії виникає унікальне державне утворення. Тож сьогодні ти дізнаєшся, чому Александр Македонський зупинився саме в Індії, яка нова держава виникла тут, у чому полягала її унікальність та який спадок вона залишила. Наприкінці ведійського періоду на території Індії виділяють дві найпотужніші держави – Кошала і Магадха. Із шостого до п'ятого століття до нашої ери між цими державами посилюється боротьба. А в четвертому столітті до нашої ери Магадха перемагає і стає найсильнішою державою Індії. Тоді тут правила династія Нандів, яка змогла підпорядкувати собі всю долину Гангу. Однак триста двадцять сьомого року до нашої ери Александр Македонський розпочинає свій похід до Індії, вторгаючись у міста долини Інду. Далі на захід Індії опір місцевих жителів сильнішав, армія Македонського потерпала від незвичного тропічного клімату та втрачала бойовий дух. триста двадцять шостого року до нашої ери відбулася битва на річці Гідасп, де македонські війська перемогли індійців, але не продовжили рух далі на захід. Розміри Індії виявилися куди більшими. А небезпеки джунглів, тропічні лихоманки, постійні дощі та небезпечні тварини знищили бойовий дух непідготовленої до таких умов армії. Так, рухаючись на південь, уже триста двадцять п'ятого року до нашої ери війська Олександра Македонського покидають Індію. Упродовж цих років дві цивілізації вперше зустрілись одна з одною і так мали важливий взаємний культурний вплив. Через кілька років після відходу македонської армії, а саме триста двадцять другого року до нашої ери, Чандрагупта Маур'я усунув від влади представника династії Нандів та зайняв престол держави Магадха зі столицею в місті Паталіпутра, яке стане центром імперії та одним із найбільших і найбагатших міст Індії. Він швидко розширив свої володіння до півночі долини Інду, але зіткнувся з військами селевкідів. Чандрагупта переміг їх і триста сімнадцятого року до нашої ери заснував династію Маур'їв.
триста п'ятого року до нашої ери армія Селевка першого Нікатора знову розпочинає війну проти Чандрагупти, яка закінчується перемир'ям на користь індійців. Тоді династія Маур'їв отримала території сучасного східного Афганістану, Пакистану та Північної Індії. двісті дев'яносто восьмого року до нашої ери правителем імперії став син Чандрагупти – Біндусара. Він продовжив політику батька та здійснював завойовницькі походи на південь Індії. За час його правління імперія Маур'їв захопила шістнадцять нових царств Центральної та Південної Індії. Наступником Біндусари двісті сімдесят третього року до нашої ери став його наймолодший син Ашока, найвідоміший правитель імперії. За час його правління приєднали майже всю територію сучасної Індії та Афганістану, а також Бірми, Пакистану та Бангладеш. Окрім того, Ашока придушував повстання та заохочував місцеве населення співпрацювати з ним. Тоді територією Індії починає поширюватися буддизм. Приблизно двісті шістдесят п'ятого року до нашої ери Ашока стає послідовником цієї релігії. Легенда розповідає, що на це правителя наштовхнуло місто, яке зруйнувала його армія. Уже двісті шістдесятого року до нашої ери Ашока проголошує буддизм державною релігією, сприяє його поширенню, але водночас має повагу і до інших вір. Відтоді Ашока будує велику кількість монастирів, лікарень для людей і тварин, якісні дороги для мандрівників тощо. Збереглися десятки написів наказів, тобто едиктів Ашоки, які висікали на камені. Цікаво, що там Ашока поблажливо звертається до своїх підданих, часто називав їх своїми дітьми. Також він закликав сповідувати буддизм і моральні принципи. Управлінцем імперії був раджа, цар, який мав необмежену владу. Також існував парішат, рада наближених сановників царя. Хоч цей орган і мав дорадчий характер, цар часто прислухався до нього. Також важливу роль у державі відігравали храмові жерці та командувачі військами. Розвивались і міста, тоді вони стали більшими та впливовішими, якщо порівнювати із ведійським періодом. Між містами активно вели торгівлю, здебільшого прикрасами, прянощами і тканинами. Активно розвивалося землеробство і ремесло. Проте двісті тридцять другого року до нашої ери Ашока помирає, і влада в імперії переходить до його онука Дашаратхи. Однак ні він, ні наступні правителі не змогли вберегти імперію від поступового розпаду.
Наступники не були такими ж талановитими, як Ашока, а значна відмінність між населенням різних частин Індостану призвела до великої кількості повстань. Серйозною проблемою стало і вторгнення військ Бактрії і Парфії в Індію. На початку другого століття до нашої ери імперія Маур'їв втрачає значну частину території. сто вісімдесятого року до нашої ери династію Маур'їв усувають від влади, Магадха перестає бути наймогутнішою державою Індії, а північна територія Індостану знову розділяється на велику кількість дрібних держав. З другого до першого століття до нашої ери територію Індії ділили різні держави, а центр цивілізаційного розвитку змістився на північний захід Індостану. У другому столітті до нашої ери цю територію зайняли жителі Бактрії, але пізніше, на межі другого та першого століть до нашої ери, їх витіснили індоскити, яких також згодом замінили жителі Парфії. Усі ці народи співіснували із місцевими індійськими племенами, тому тут і відбувався культурний обмін. У першому столітті нашої ери на північно-західній території Індостану з'являються племена кушанів. Тут вони засновують свою державу, яка поступово стає імперією. У другому столітті Кушанська імперія досягла найбільшого піднесення. Її територія простяглася від Середньої Азії до Центральної Індії, а правив імперією тоді цар Канішка. Під час його правління на території Індії здебільшого панував мир та політична стабільність. Також активно розвивалась торгівля. Усе це сприяло масштабному піднесенню культури. Канішка, до речі, теж був буддистом та активно сприяв поширенню цієї віри. Під час його правління буддизм починає перетворюватись на світову релігію. Але впродовж третього століття політична стабільність порушилась, і від Кушанської імперії поступово відділяються індійські території. До кінця третього століття в складі імперії залишається тільки невелика територія в долині Інду. В четвертому столітті Магадха знову стає потужною державою. Тоді правила династія Гуптів. Вона завойовує нові території, тож Магадха поступово перетворюється на імперію. Першим імператором імперії Гуптів став Чандрагупта Перший, який правив із триста двадцятого до триста тридцять п'ятого року. Уяви, він зміг підкорити всю долину Гангу. триста п'ятдесятого року до влади приходить Самудрагупта, якому вдається завоювати всю східну та північну Індію. Найбільшого розквіту імперія Гуптів досягає за Чандрагупти другого, який правив із триста вісімдесятого до чотириста п'ятнадцятого року.
За цей час до імперії приєднали всю центральну Індію. Розпочався золотий час цивілізації та період найбільшого розквіту культури та мистецтва. Також у період гуптів активно поширюється індуїзм, а вплив буддизму в Індії зменшується. Сама ж династія поклонялася індуїзькому богу Вішну. Запам'ятай, після відбиття армії Александра Македонського триста сімнадцятого року в державі Магадха встановлюється нова династія та виникає імперія Маур'їв. Найвидатніші правителі імперії – Чандрагупта, Біндусара та Ашока. За час їхнього правління імперія Маур'їв охоплювала території сучасної Індії, Афганістану, Бірми та Бангладеш. Також розвивалося землеробство, ремесло і торгівля. Під час правління Ашоки буддизм став державною релігією імперії, але після смерті правителя імперія поступово почала занепадати. З другого до першого століття до нашої ери територію Індії ділили різні держави, куди вдиралися жителі Бактрії, Парфії, індоскити тощо. У першому столітті нашої ери на території Індостану з'являється Кушанська імперія, яка досягла найбільшого розвитку в другому столітті під час правління царя Канішки. У четвертому столітті виникає імперія Гуптів, яка під час розквіту охоплювала майже всю територію Індії. Найвидатніші правителі – Чандрагупта Перший, Самудрагупта та Чандрагупта Другий. Тоді поширюється індуїзм та стрімко розвивається культура. Цими подіями закінчується стародавня історія Індії, однак не закінчуються наші відео. Тому став уподобайку та обов'язково підписуйся на наш канал.